Вітаю, ви на каналі InterVizor, з вами в студії Світлана Кушніра. Сьогодні на коментар стосовно болючої теми ми запросили Ростислава Кравця, старшого партнера адвокатського об'єднання «Кравець і партнери», і питання стосується того, що вичерпався термін для українських громадян, за яким вони могли узгодити свої питання з територіальними центрами комплектації і соціальної підтримки. Власне, оновлення даних тепер можливо, але чи будуть штрафи, хто підпадає під штрафні санкції і яким чином бути, якщо, наприклад, в системі «Резерв Плюс» людина дані подала на оновлення, але по ВІН-коду оновлення не пройшло. Пане Ростиславе, я вас вітаю.
Да, вітаю. Ну, що стосується ваших запитань, да, то можу вам відповісти. Так, дійсно, вже настав той час Ікс, яким всіх лякали, що земля перестане крутитись, що все буде погано, всіх посадять, всіх оштрафують, всіх відправлять кудись на фронт, і взагалі все буде жах. Ну, нічого такого, як ми бачимо, не сталося. Земля продовжує крутитись. Єдине, що у нас відмінили зимовий час, я так розумію, народні обранці, ну і дозволили завозити без мита генератори, може і світло перестануть вимикати. Ну, це така трохи шутка, щоб трохи всі розслабилися з цього приводу. Що стосується безпосередньо цієї ситуації, варто звернути увагу, що штрафів жодних на сьогоднішній день за законодавством стягувати з громадян України не може. Тому що формальна ситуація склалася таким чином, що останні там декілька десятків років, в принципі, питанням військового обліку і мобілізації ніхто реально не займався. І наразі от все, знову ж таки, намагаються перекласти на громадян, однак депутати ніби там і зробили, що перекласти на громадян, однак в кінці кінців сталося, як сталося, і є така примітка до статті 210, де прямо зазначено, що у разі, якщо Міністерство оборони має відповідний доступ до державних реєстрів чи державних баз даних, то відповідно норми цих статей щодо стягнення штрафів не застосовуються. Тобто на сьогоднішній день за порушення правил військового обліку або за порушення правил мобілізації формально за законодавством України штрафи стягнути не можна. У разі, якщо хтось з представників ТЦК це робить, то це виключно, ну, на мою думку, перевищення влади і службових повноважень. Залишилась єдина тільки норма – це можливість територіального центру комплектування подавати позови до суду щодо обмеження прав на водіння транспортними засобами. Однак ця ситуація, вона досить така тривала, вона досить складна, тут можуть бути апеляційні, касаційні скарги, судові розгляди. А будемо об'єктивними, що в штатах Територіальних центрів комплектування не так багато юристів, які б змогли б цим зайнятися і, в принципі, приділити цьому достатньо часу і уваги, щоб в подальшому всі ці справи не закінчились пшиком, а судові позови, верніше, судові збори треба платити, потім стягувати з тих ТЦК почнуть і витрати на правову допомогу, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Тому, насправді, я не очікую якихось там шалених штрафів, і я думаю, що найближчим часом, от у нас є декілька таких справ, я думаю, інших юристів є, коли вони оскаржують штрафи. До речі, практика судова стосовно штрафів, вона досить вже розвинута, штрафи суди масово ці скасовують. А далі, я думаю, якщо будуть притягати вже до відповідальності за перевищення службових повноважень представників ТЦК, я думаю, що вся ця історія з диким цим штрафуванням, дикою мобілізацією трохи заспокоїться. Я би радив би просто в цьому випадку, ну і в принципі для того, щоб привести все це до ладу, ну все ж таки виконувати кожному свої обов'язки. Громадянам України свій обов'язок по захисту України, а представникам територіального центру комплектування свій обов'язок щодо безпосередньо ведення належного військового обліку, а не проводити оцю дику мобілізацію. Що стосується от того питання, що ви зазначили щодо даних, які не співпадають, оце яскравий приклад неналежного ведення цього реєстру. До речі, хочу нагадати і вашим глядачам, що закон про єдиний державний реєстр військовозобов'язаних резервістів і призовників існує у нас з 2017 року. І питання, а що ж 7 років відбувалося з цим реєстром, як його наповнювали? А судячи з усього, ніхто цим і не займався. І те, що наразі Міністерство оборони там такі великі реляції говорить про те, що от ми тут за 60 днів зібрали 4 мільйони осіб особистих даних, які розмістили за кордоном на невідомих серверах, ну, така сумнівна перемога, якщо відверто. І з огляду на те, що так дійсно виникає, то і до мене звертаються непоодинокі випадки, ми бачимо і в мережі інтернет, коли люди говорять, що почекайте, я оновив дані, а щось ставлю собі резерв плюс, а там нічого нема. Чи дуже часто навіть декілька разів вже звертались, навіть прізвище, ім'я не співпадає. Верніше, прізвище співпадає, ім'я не співпадає особи. Яким чином це відбувається, хоча ідентифікація відбувається за допомогою Банк ID, ну, взагалі досить дивна історія. Ну, випадки, які трапляються. Тому я би радив громадянам в першу чергу це заспокоїтись, за штрафи не переживати. У разі, якщо виникла така ситуація, що дані не відповідають дійсності, то письмово звертатись до територіальних центрів комплектування, де вони знаходяться, з відповідною вимогою про приведення цих даних у відповідність до реальних обставин тих даних, які повинні бути безпосередньо зазначені в цій базі даних. І от таким чином далі діяти.
Ростиславе Юрійовичу, є ще одне питання. В яких випадках військовозобов'язаного будуть оголошувати в розшук? Тому що якраз серед цих лякалок говорили, що ті, хто не оновить дані, будуть одразу працівниками ТЦК та СП оголошені у розшук і так далі, і так далі. Ну, не дуже приємно, коли тобі таке щастя світить.
Та чого? До цього треба... Ні, ви знаєте, до цього я, от коли мене запитують, я до цього говорю, треба відноситись з певним гумором. Говорити, ну дивіться, Янукович в розшуку, Арбузов в розшуку, там, Усама Бен Ладен в розшуку, хто там у нас ще в розшуку, там, і ви в розшуку. Ну так, бачите, галантерейщик і кардинал, як в тому фільмі «Три мушкетери». Тому, насправді, до цього потрібно відноситись з певною долею гумору. Те, що особа знаходиться в розшуку, це дуже добре, що держава про неї пам'ятає. Хоча б в чомусь держава пам'ятає про громадян України, що вона оголошує їх в розшук. У разі, якщо така ситуація трапилася, особу затримують на вулиці, повідомляють, що вона знаходиться ніби в розшуку, особа повинна знати і розуміти свої права. По-перше, вона не має обов'язку самостійно кудись йти. Якщо в неї такого бажання немає, то представники Національної поліції, звертаю увагу виключно тільки Національної поліції, тому що військові не наділені повноваженнями когось затримувати. І нагадую знову ж таки вашим глядачам, що у нас існує такий основний закон, який називається Конституція України. Нещодавно ми святкували чергову річницю і говорили пафосні речі. Так от, в цьому основному законі є така стаття 17, де прямо зазначено, що Збройні сили України та інші військові формування не можуть бути застосовані для обмеження прав і свобод громадян України. Тому всі повинні розуміти, що виключно тільки представники Національної поліції можуть когось затримати, але при цьому зобов'язані скласти протокол про адмінзатримання і відповідно до міжнародних стандартів, норм українського законодавства надати безкоштовного адвоката. Особу може доставити в територіальний центр комплектування, повідомити підстави затримання, скласти відповідний протокол, отримати відповідні пояснення від особи. І у разі, якщо ці пояснення не задовольнять, тоді скласти постанову про накладення штрафу, який я вважаю на сьогоднішній день незаконні, або дати відповідну повістку на проходження військово-лікарської комісії. Ну, тут також є певні нюанси з огляду на те, що особа може бути вже виключена з військового обліку, або будуть інші підстави для відстрочки. До речі, от в той останній постанові Кабінету міністрів, яка це регулює, 560, прямо і зазначає, що у разі, якщо особа подає заяву про відстрочку, направляти на військово-лікарську комісію її не мають права. І це громадяни також повинні знати.
Ростиславе Юрійовичу, я вам щиро вдячна за ґрунтовні, широкі і такі глибокі коментарі, за те, що ви частково зняли напругу і заспокоїли нашу аудиторію. Принагідно запрошую в студію, будуть приводи для того, щоб поговорити. А нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був старший партнер адвокатської компанії «Кравець і партнери» Ростислав Юрійович Кравець, і, власне, ми говорили про те, що збіг термін оновлення даних в ТЦК, але це ще не крапка. Ви можете все зробити, якщо прийдете на прийом до територіальних центрів комплектації і поговорити з працівниками стосовно оновлення ваших даних. З вами в студії була Світлана Кушнір. Ви на каналі «Intervizor», не перемикайтесь.